Частина контрольована центральним урядом, це правобережна частина. Значить, вони закупили достатньо газу для проходження всієї зими. Та у них є достатньо газу. Що стосується лівого берегу, то історично туди постачався безкоштовний газ з Російської Федерації. І Придністров'я ніколи за цей газ не сплачувало. Якщо Росія хоче продовжувати постачати газ в Придністров'я, є можливість цей газ постачати через Туреччину, через турецький потік і потім через Трансбалканський газогін. Але чомусь, з якихось причин, Росія вирішила не бронювати ці потужності, хоча це була в них можливість весь минулий рік, і навіть зараз у них є можливість забронювати необхідні потужності і постачати газ не через Україну. Мабуть, вони спеціально хочуть створити таку гуманітарну кризу, щоб звинуватити і уряд Молдови, центральний уряд Молдови, і Україну в тому, що це ми зробили цю кризу. Але це неправда, всі наші європейські партнери це розуміють. Газпром офіційно повідомив Молдовагаз Молдови про те, що вони припиняють постачання газу до Молдови з 1 січня, але вони це обґрунтовують не тим, що вони не можуть транзитувати газ, а тим, що є борг в 700 мільйонів доларів Молдови перед Газпромом, який, до речі, Молдова не визнає. Деякі експерти схиляються, що зупинка буде десь на тиждень, на два, для того, щоб створити цю кризу, а потім, значить, вони таки почнуть продовжують постачати газ Придністров'ю, тому що Кремль розуміє, без безкоштовного газу вони фактично втратять контроль над Придністров'ям, над сепаратистами в Придністров'ї, і почнеться процес реінтеграції цієї сепаратистської республіки до центрального уряду Кишинева.